А вже наступного дня Михайло Вишиванюк приїхав до рідних йому Іванівців. У неділю у селі відкривали дитячий садок. Усі гості приїхали не з порожніми руками. Тому дошкільний заклад тепер повністю укомплектований. Побував на відкритті дитсадка і наш журналіст Богдан Малецький.
Відкриття садочку у Іванівцях чекали з нетерпінням. На урочистості зібралося чи не все село. п'ятдесят дошкільнят того дня вперше переступили поріг дитсадка. Голови обласної та районної державних адміністрацій Михайло Вишиванюк та Михайло Негрич зазначили, що дошкільній освіті на Прикарпатті надають особливого значення, тому такі об'єкти будуватимуть в регіоні і надалі.
Це дбає держава. Держава дбає, я виконавець волі держави, волі людей. Так що це все виконання соціальної програми президента України. Все для людей, все для народу, особливо для дітей. До кінця року буде, повинно бути відкрито коло півсотні, а в наступному році плануємо завершити проблему існування садочків у всій області. По всій області, бо це програма наша така є, і вона буде виконана.
Коломийщина працює на майбутнє, працює на молоде покоління. Практично з десятого року ми сьогодні відкриваємо, бачите, з нуля. Там були в нас капітальні ремонти дитячих садків. Плануємо на слідуючий рік, кожен рік по п'ять садків. Сьогодні відкрили ми тринадцятий садок за два з половиною роки. Я планую, що до кінця року ще буде два садки і буде п'ять садків. В майбутньому у нас на сьогоднішній день працює тридцять три садки, а так нам потрібно сорок сім чи навіть п'ятдесят дитячих садків. То лишається нам ще п'ятнадцять-вісімнадцять садків, які будуть зроблені, де будуть діти. Наше завдання робити для того, щоб були гарні садки, європейського рівня садки, щоб діти зразу бачили садок, школа, щоб діти, коли прийшли в садок, в школу переходили без ніяких, бо вже були привикші, перейшли собі прямо до школи.
При перших наших зібраннях прерогативу віддали будівництву дитячих садків, теплих туалетів і покращення охорони здоров'я сільського населення. І це ми прекрасно втілюємо в життя. Саме основне, що у дві тисячі десятому році була велика дискусія по поводу того виділення коштів у Іванівський дитячий садок. Ми прийняли рішення, що у дві тисячі одинадцятому році ми профінансуємо і у дві тисячі дванадцятому році дитячий садок буде відкритий в селі Іванівці. Я дякую депутатському корпусу, який з розумінням поставився до Цієї проблеми і були виділені кошти районного бюджету, що дало можливість прийняти участь в фінансуванні обласного бюджету, і ми маємо такий чудовий, прекрасний комплекс.
На свято приїхало багато знаних на Прикарпатті людей, і головне, завітали вони не з порожніми руками. Голова облдержадміністрації забезпечив садочок іграшками. Очільник Коломийщини подарував увесь посуд для дошкільнят. Керівник програми «Ініціатива» Володимир Довганюк презентував закладу сучасну, потужну пральну машину. Він каже, що чистота – запорука здоров'я малюків, тому й подбав, щоб білизна завжди була чистою.
Кожного потрошечки щось того виходить. І я вітаю щиро мешканців Іванівців, що мають такий садочок. Збулось бажання батьків і мрія дітей, що діти можуть піти, погратися. Це друга їхня домівка. Бажаю їм міцного здоров'я, не слабувати зимою. А батькам тішитись від того, що діти, діти мають куди піти, мають чому навчитися. І всього їм найкращого, Божого благословення.
Опісля урочистостей та перерізання стрічки всі мали нагоду познайомитися із дитсадком ближче. А керівники області та району зазначили, що наступним об'єктом у селі буде спортивний зал та басейн. І планують збудувати їх вже у наступному році. З Іванівців Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».